Добрий вечір! З вами знову Формула картингу, і ми повертаємось до вас після, можливо, трошки більш тривалої паузи, ніж то було зазвичай, але хороші новини в тому, що зараз сезон дві тисячі двадцять п'ятого року входить в свою активну фазу, тобто коли гонки будуть часто, їх буде багато, вони будуть всі цікаві і, сподіваюсь, всі з великою кількістю учасників.
Так.
Сьогоднішня гонка е- повторює рекорд попереднього року, ну, тобто це не зовсім рекорд, але не в кожній гонці в нас буде і є сім, сім гонщиків сьогодні.
Ні. Я думаю, так. Е, Так, але якщо можна
Сьогодні сім пілотів з п'яти різних команд виходять на трек в, ну, це називається Гран-прі Конча-Заспи, формально це все ж таки не Конча-Заспи, це по Обухівській трасі, картинг-центр «Інгулкарт», торговий центр «Атмосфера», і сьогодні тут проходитиме другий етап чемпіонату формули картингу дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось така, ось така траса, що не притаманна Інгулкарту, це те, що вона не змінилась порівняно з минулим роком. Тобто, коли ми приїжджали сюди в дві тисячі двадцять четвертому році, була та сама конфігурація траси. Чому кажу, що це незвично? Тому що, якщо хто не знає, то Інгулкарт – це картинг, який більш-менш регулярно змінює конфігурацію своєї траси, але останні два-три роки, мабуть, траса, якщо і змінювалась, то не дуже суттєво. Цей перший поворот, він вже став таким фірм-, фірмовим знаком цього картингу. І нам показують зараз, що попередні три кваліфікації на цій трасі виграв Тимофій Кукоренчук, а в дві тисячі двадцять першому першим стартував Дмитро Перейра, і тоді це був, те, що ви зараз бачите в правому нижньому кутку, це найперший гран-прі в історії формули картингу. Тоді, звісно, не було ще ніякої зйомки, нічого подібного, просто е, такий експериментальний заїзд, потім вирішив продовжити до е, чотирьох гонок, і все це вилилося те, що ми маємо сьогодні з вами. Тоді, до речі, теж було семеро гонщиків, прям як в сьогоднішньому гран-прі. Буде сьогодні також один новачок, але про це трошечки пізніше. Готуються поки що гонщики до того, щоб вийти на трек, вийти з цього теплого приміщення в трошечки менш тепле. Камера нашоломна вже традиційно в кваліфікації буде в Тимофія Кукоренчука, можливо, на наступному гран-прі в Чайці це якось зміниться, або нарешті з'явиться друга нашоломна камера, про що е, багато хто мріяв, деякі з вас навіть просили про це. Ну, будем, будем дивитися, будем, якщо буде така можливість, звісно ж, ми нею не знехтуємо. Е, Вікторія розмовляє з Олександрою, це ваша ледь не єдина можливість побачити наживо е, гонщиків. Е, да, і Те, що траса не змінилась порівняно з попереднім сезоном, дає змогу е, побачити оцю статистику, що е, найкращим колом, тобто рекордом цієї траси, володіє Тимофій Кукоренчук, е, двадцять дев'ять і дві десятих секунди. Також цей гран-прі стане першим, до якого були застосовані штрафи. Ми зараз бачимо, за що отримує Михайло Романенко одну штрафну позицію на старті. Тобто це означає, що зараз буде кваліфікація. Всі закінчать свої, ну, поставлять свої рекордні кола. Таким чином буде сформовано порядок старту в гонці, але Михайло Романенко стартуватиме на одну позицію нижче, ніж він кваліфікується. Тобто, якщо він, наприклад, кваліфікується першим, а другим кваліфікується його брат Єгор, то першим стартуватиме Єгор, а другим Михайло. Ну, це такий приклад. Знайомимось ми з турнірною таблицею, що приємно, що всі п'ятеро учасників першого гран-прі будуть брати участь і в сьогоднішніх заїздах. Таблицю очолює Олександра, яка виграла перший гран-прі, другий Тимофій, ну, це все ви самі бачили. І двоє е, учасників, одна з них дебютує в цьому сезоні, це Вікторія Тьохта, зараз вона шостою показується, ну, в них, звісно, по нуль балів. А, а звісно, по нуль балів, тому що вони тільки розпочинають сезон, всього після гонки в них буде вже, вони наберуть гарантовано очки. А також вітаємо новачка, це Олексій Маслов, який е, прийшов на допомогу, на поміч команді Макларен, яка ніяк не може собі м, отримати більш-менш регулярних гонщиків, і це стає дійсно проблемою. І це дійсно стає проблемою для команди, оскільки м, ми бачимо, що конкуренти починають їздити регулярно і їздити досить непогано. Особливо команда Williams, яка має, да, вона зараз на третій позиції через те, що Серафім один. І в попередньому відео я розповідав, чому він один, чому так сталося. В принципі, хто знає, той знає, що Павло, ну, якщо і зможе цього сезону до нас не доєднатись, то це буде якимось дивом і хіба що може на одну якусь гонку. Тому Серафіму трошечки в цьому плані не пощастило, він буде їздити один потенційно, можливо, навіть весь сезон. І це, е, це було б дуже погано для Вільямс, але Серафім е, зараз, ну, як раніше казали, що є дві Феррарі і всі інші не мають шансів. Зараз, скоріше, вимальовується вже така трійка лідерів. Це Тимофій Кукоренчук, Олександра Соколова і Серафім Романов з команди Вільямс. Да, йому дуже-дуже сильно бракує напарника, але сподіваюся, що колись ми цю проблему вирішимо, і Вільямс також зможуть е, повноцінно змагатися, набирати очки. А зараз розпочинається вже кваліфікація, вже Тимофій виїжджає на е, перше своє бойове коло. Бачили ми, що таймер запустився знов-таки раніше, ніж десять хвилин. Це означає, що Ну, знов організатори дали менше часу. У нас все записано, ми все бачимо. Тимофій проходить Михайло, Михайло його пропускає, Тимофій дякує. Ну, я думаю, що дякує, тут нема змоги побачити, яку комбінацію пальців він там зображує. Я думаю, що щось пристойне. Зараз е, одразу в третьому секторі, і хто в нас тут зупиняється, це Єгор Романенко, якщо я правильно побачив. Ну, <laughs> хто дивився перший етап, е, мабуть, не здивований тим, що саме цей гонщик, саме цей гонщик буде викликати жовті прапори. Ну, ось перший жовтий прапор на його рахунку, вже його дістали, вже все нормально, він там трошки розвернувся в останній зв'язці повороту. Тимофій вже показав перший час, він, до речі, доволі непоганий, як для холодної гуми, тридцять одна секунда шість десятих, і Серафім програє йому три секунди і дві десяті, це, звісно, тільки перше коло, але ну, відставання доволі велике, зараз одразу кілька гонщиків виставляють свій час. І подивіться, зверніть увагу, будь ласка, на перше коло Олексія Маслова з команди Макларен, це помаранчеве п'яте місце. Він проїхав його майже так само, як Вікторія, для якої це четвертий, якщо не помиляюсь, вже гран-прі. Тимофій тут під'їхав до Олександри, і Олександра, я так розумію, не збирається його пропускати, попри те, що Тимофій, ну, якщо він під'їхав, то він явно швидше. І Тимофій зараз, Тимофій зараз помиляється, ну, йому трошечки завадили. Що я казав про Єгора? Жовтий прапор в нас тепер викликає команда Феррарі. І зараз діставатимуть саме Тимофія. Він показав вже непогане коло тридцять один, але да, ну, ніхто йому там, ну, не було ніякого контакту. Да, звісно, спричинило зіткнення те, що він, можливо, надто сильно намагався пройти двох гонщиків, зокрема, свою напарницю по команді. Ну, от. Його дістали, зелений прапор, все добре, і Тимофій поїхав на нове коло, але є такий, можливо, неприємний для нього епізод, він втратив трохи часу. Давайте подивимось на повторі. Ну, абсолютно ніхто тут його не чіпав, нічого такого, да, просто в'їхав в шини і не зміг з них вибратись. Знадобилась допомога маршалів для цього. До речі, звертаю вашу увагу, що е, так, зараз Тимофій не покращує цим колом, е, що напроти позначки МРО, тобто четвертий Михайло Романенко, е, четвірочка червона. Це е, нагадування всім вам, що він одну позицію втратив. Тобто, якщо так закінчиться зараз кваліфікація, то четвертою стартуватиме Вікторія Тьотка, а п'ятим Михайло. Єгор поки що не має такого якогось хорошого кола, хоча не сказав би, що між братами Романенками і напарниками по команді ГАЗ були якісь суттєві Суттєва різниця була. Тут Тимофій намагається Вікторію пройти і трошечки теж зачіпляє шини, але ніби все добре, да, він продовжує намагатися її обійти, і наразі це в нього виходить. Єгор показав хороше коло, Єгор показав коло в восьми секундах від Тимофія. Наразі замикає турнірну таблицю Олексій Маслов, тринадцять секунд від Тимофія, і у нас знов жовті прапори. І тут, до речі, в Інгулкарті, що гарно, так це те, що жовті прапори ми можемо прям побачити, типу, як маршалами і розмахують, то це доволі ефектно виглядає. Хоча, може, для когось і <laughs> жовтий прапор, там не зрозуміло, тут Вікторія Тьохта, тут Вікторія Тьохта була, небезпечно так трошечки її тримають, але я сподіваюся, що зараз її звільнять. Це повтор іншого епізоду, коли Тимофій намагався її пройти. Трошечки, трошечки не вистачило йому тут ширини траси, тому опинився він в шинах. Ну, як, якби Вікторія, знаєте, якби вона... Тимофій зараз ставить коло двадцять дев'ять і шість тим часом, поки ми розповідали про цей епізод. Доволі, доволі сильне коло. Це, я нагадую, що рекорд цієї траси двадцять дев'ять і два належить теж Тимофію. Тимофій зараз має трошечки трафік. Ну, я думаю, він не сильно сумує з цього приводу. Ну, точніше, він то, мабуть, не знає результати, але вболівальники Тимофія, якщо персонально такі є, то вони бачать, що відрив Тимофія в цій кваліфікації дуже і дуже серйозний. одна ціла шість десятих секунди програє тільки Олександра. Серафім в трьох секундах, ну а всі інші. І знов, знов тут Тимофій намагається пройти Вікторію в тому самому, в тому самому місці, і цього разу трошки більш успішно, але все одно не без контакту з краями траси, з бортами, ну, шини в даному випадку. Олександра на новому швидкому колі і Серафім на новому швидкому колі. Їм треба покращувати. І Єгор тут знову випереджає Михайла Романенка. Між командою, між командою, ну, між напарниками по команді ГАЗ починається справжня боротьба. Ну, до речі, до речі, порівняно з першим етапом набагато менше. От Єгор на початку заспідився, там десь в кінці, і багато в кого, ну, в мене принаймні, <laughs> закралась така думка, що ну, знов буде те саме, як в Броварах, що зараз половина цього заїзду буде під жовтими прапорами через когось з братів Романенків, але ні, ні, Єгор, Єгор занесло, але зараз він ніби як непогано себе почуває. Тут хтось пропустив Тимофія, не дуже звернув увагу, хто саме це був. По-моєму, якраз один з Романенків. І це ще один, да, це був Єгор, оскільки він зараз саме починає своє коло, тому ще один приємний момент в тому, що Єгор пропускає, і, в принципі, Михайло, пам'ятаємо, пропускав Тимофія на більш швидке коло.
Нагадую, що нема в кваліфікації такого прям правила це робити, оскільки, ну, чому я маю пропускати, якщо я, наприклад, відчуваю, що я на своєму швидкому колі. А Тимофій ставить ще одне коло, ще одне двадцять дев'ять і чотири. За три хвилини до завершення цієї кваліфікації Олександр програє йому майже дві секунди на, нагадую, найкоротшій трасі в цьому чемпіонаті. І Єгор виграє в Михайла три десяті секунди, що, до речі, якщо так дивитись, в інтересах команди ГАЗ не дуже добре, тому що, о, а зараз, а зараз Михайло випереджає Єгора. От зараз для ГАЗ все більш-менш добре. Серафім трошки покращує, і, до речі, Олександра показала непогане коло. Ну, да, вже нема двох секунд, вже навіть менш ніж одна секунда від Тимофія, але все одно на такій короткій трасі це, ну, як для Олександра, яка претендує на чемпіонство, яка хоче нарешті, яка лідирує зараз в турнірній таблиці, це може трошечки більше, ніж, ніж треба, але все ж таки вона починає розкатуватись вже дев'ять десятих Тимофія, ну, майже секунда, але, але майже секунда. Так от, про команду ГАЗ. Ситуація в тому, що оскільки Михайло отримає штраф, то, звісно, команді було б краще, щоб він пропустив, якщо кого і пропускав, то це свого напарника по команді, тобто Єгора. А от якщо Єгор випередить Михайла, то тоді Михайло змушений буде пропускати на старті когось, ну, скоріш, на даний момент Олексія, який, як ми бачимо, доволі, доволі добре проводить, доволі добре проводить свою першу кваліфікацію. Це навіть його дебют, і Інгулкарт це далеко не найпростіший, не найпростіший картинг для того, щоб тут робити свої перші кроки, скоріше, свої перші ковзання, тому що траса слизька, на трасі майже відсутнє зчеплення як таке, ну, жартую, звісно, ні, але таке покриття дає змогу, як змогу, комусь змогу, а комусь дуже заважає. Тимофій тут знов намагається Вікторію пройти, знов буде до контактів з шинами, але наче ніяк, тому що траса, окрім того, всього, що я описав щойно, ще й доволі вузька. Хвилина до завершення цієї кваліфікації. Вікторія зараз покращує, ну от про що я говорив, да? Якщо Вікторія була на швидкому своєму колі, чому вона має когось пропускати? Ну, це треба продумувати таким більш швидким картам. І зараз Михайло ставить доволі непогане коло. чотири, е, перепрошую, шість секунд і чотири десятих від Феррарі, точніше від Тимофія. І для команди ГАЗ це, можна сказати, прогрес. Вони дуже добре себе почувають на цій трасі.
Вони, я б сказав, набагато краще зараз себе проявляють, ніж, ну, по-перше, що нема такої кількості аварій, нема такої кількості зіткнень, нема якихось, до речі, от п'ятнадцять секунд до завершення кваліфікації, я б не сказав, що були десь в когось якісь порушення. Можливо, комітет арбітрів, який нарешті в нас запрацював, за що я дуже вдячний і кожному особисто, і в цілому цю організацію, за те, що вона запрацювала, і перший штраф у нас був призначений. Да, не пощастило трошки Михайлу. І ось Тимофій вже все. Тимофій заїжджає в бокси, в нього комфортна перевага над прямими конкурентами. Стартуватиме він, ну, скоріш за все, першим, якщо Олександра зараз останнє якесь коло не видасть, таке фантастичне. А я нагадую, що лінія, ну, як нагадую, я просто не казав, <laughs> лінія перетину кола, можливо, ви не могли бачити, да, на інфографіці йде. От приблизно отам, от, де зараз закінчують гонщики, тобто там треба спершу загальмувати. Тож, я думаю, що ми можемо вже фіксувати. А дивіться, це, до речі, не завадило Олексію Маслову показати хороший час. Ой, що було б, якби це не було його останнє коло? Можливо, він міг би, ну, сім десятих, да, він програє Єгору, ну, не знаю, чи коштувало йому це заповільнення семи десятих. Коротше, у нас буде дуже цікава гонка, принаймні, от оце відставання четверте, п'яте, шосте місце, вони дуже-дуже близько. Секунда і три десятих, навіть менше. Їх розділяє. На цьому кваліфікація завершена. Тимофія вітаємо з яким же шістнадцятим, по-моєму, поулом в його кар'єрі, третім поулом поспіль, і знов він починає пол позиції лускати як насіння. Нагадую, що минулого сезону був період, коли Олександра почала дуже добре себе показувати в кваліфікаціях. Сьогодні вона не показала себе погано, звісно, фінішувала в секунді від Тимофія, буде стартувати другою, третім буде стартувати Серафім, ось який на ваших екранах. Да, про що ще хотів сказати, що е, доволі важко е, в таких умовах відрізняти ще гонщиків, особливо коли я це все монтував, це так, е, привідкриваючи завісу всього цього. Е, ще й всім роздали практично однакові жилетки, тому просто по якихось там кольорах рукавів, ну, слава Богу, що е, доволі добре було видно номери картів, тому, е, тому була змога все ж таки якось ідентифікувати гонщиків, ну, а ви вже могли бачити на інфографіці, хто де їде, хто, хто як їде. Ось і результати цієї кваліфікації. Михайло все ж таки пропускає Єгора, це, мабуть, найкращий варіант для команди ГАЗ, тобто в гонці вони стартуватимуть, як ви бачите, тільки Єгор попереду Михайла. Що ж, це була цікава кваліфікація, дуже-дуже така сумбурна через велику кількість гонщиків на малій кількості метрів цієї дистанції. Ну що ж, такі гонки теж будуть, вони бувають, і дякуємо, що дивились, і почуємось вже під час гонки.